Це гарно.
Так, це гальма. Е, зараз, зараз, зараз. Це задня, це передня. Так, ну гальмується двома. Спробуйте помаленьку, що як воно тягне, і зразу ноги на педалі доставляйте. Отак, наше старше покоління може отримати собі електробайк чудовий для поїздок на дачу, поїздок по місті. <laughs> Як вам їзда?
Знаєте, що давно не їздив на велосипеді і відчуваю певний дискомфорт, що, що треба звикнути.
Ага. Ну, але тут вам допомагає вже, ви не крутите педалі, якраз легше на ноги.
Так, що, що таке.
Так, о, тут ще такий нюанс є, що, наприклад, якщо ручка ви там газуєте, так, на певний рівень її тримаєте і натискаєте гальму, газ повністю відключається. То тоді треба ручку пустити, бо якщо відпустите гальму, а ручка лишиться на тому самому положенні, вона рушить з того самого місця і можна руш.
Зразу рване, рване.
Так, так, так. От, то такі якраз от є.